Всім привіт, дорогі підписники. Ось працюємо над саджанцями, робимо вам упакування саджанців. Бачите, як воно виглядає. Сьогодні це ми зробили за цілий день. Ось. Пакуємо такі ящички, обмотуємо плівкою. Перед тим ось зволожуємо їх. Ложимо у ящик і обмотуємо плівкою. Бачите, сьогодні скільки ми запакували за цілий день. Небагато, тому що ваше замовлення там по 10 штучок, по 5, по 15 і всіх різних сортів. Просто бігаєш, ходиш, шукаєш всі сорта, і все це займає час, упакування, підписання. Ось. Зараз ще запакуємо це останнього хімпотоп. Бачите, які у нас саджанці. Ось. Це у нас хімпотоп. Замовили 30 саджанців. Ось відправимося в Сумську область. Ось, а це наші відходи, як бачите. Ось такі відходи. Хоча з цих відходів ще можна садити оце, це саме коріння. Ось. Як бачите, ось. Але ми таке все старе коріння викидаємо, вибираємо де найкраще. Ось бачите, навіть такий ось викинули саджанець, хоча ще його можна було садити. І що сталося з нашою малиною? Ми викопуємо повністю її. Це у нас сортова. Тут була Аміра. Ні, тут була у нас Аміра. Це наш Джон Джей. Ось там Маравіла. Ось бачите, як ми все викопали. Чому ми так робимо? Тому що нашій малині вже понад 4 роки. Там дуже багато вже старого коріння того. Таким чином ми викопуємо все повністю і нашу малину оновлюємо. Вона по весні пустить пагони, тому що у землі дуже багато залишається ще коріння. Можливо, вона буде чуть із запізненням, але вона буде плодоносити, так як і всі остальні. Ось так ми робимо з нашою малиною. Сьогодні ще навіть вибирали її, ще десь навбирали ми 12 ящиків сортової.
Десь сьогодні я вже не возив на заморозку. Десь маємо здати скупом, приїдуть. Там на 20 гривень дешевше виходить. Бо не було часу вести з цією малиною, бачите, вже ось вечір, сонце сідає, але ми ще упаковуємо. Ось так. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і слідкуйте. Хто ще не замовив саджанці, замовляйте, пишіть під відео. Скину номер телефона, скину сорта, які ще залишилися, тому що вже малина наша закінчується, деякі сорта. Регіни Полісся немає вже. Ось вже Аміра закінчується. Ну і все. Ще у нас Джон Джей є, Хімботоп є, Мапема є, Маравіла є, Геракл є, Херитейдж є. Ну, ці сорта ще в наявності. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.